Можемо. Не для цього ми тут стоїмо стійко.
Мій татусь тридцять один рік ліг на тому світі лежить, а я сиротою росла і під розстрілом була, то я знаю, то прошу матінку Богородицю, покрий усіх людей, нашу святу Україну і всіх на Майдані, на українському, у городі Києва.
Я вас, я вас дуже розумію. Тримайтеся. Ми вас захистимо. Не для цього ми вийшли, щоб вас лишити.
Спаси вас, Господи. Хай вас Бог благословить і супутствує святі ангели-покровителі.
Дякую вам, дякую. Дякую, низький вам уклін.
Спаси вас, Господи.
Дякую.
Щоб
Ви нас підтримуєте, то дуже важливо. Моральна підтримка дуже важлива.
я
Повірте, тому що коли там стоїш і знаєш, що в тебе за спиною є люди, котрі тебе підтримують, то дуже важливо. То гріє, гріє, серце гріє, душу гріє.
дуже. Ми вчора збиралися в селищі Борова, збиралися. Всіх просили, кричали ганьба, кричала, кричали слава Україні, визвали свого голови, не було замісника. Скажи, за кого ти йдеш. Вас агітували, заставляли, щоб ви йшли, щоб ви за народ йшли.
За народ, а ви
Вас заставляли йти в регіони. А ми вас вибирали для себе. Так скажіть, будь ласка, за ким ви йдете? Ну, явно, що за народом, за своїм народом. То скажіть, за батьківщиною чи за якою там партією ви йдете? За народ йдемо. Хай буде, кажу, за святу Україну.
тримайтеся. Нічого вже, йдемо до перемоги. Нам дороги нема назад. Просто нема.
Нема, нема, тому що дійсно
Якщо ми повернемося назад, то нас знищать просто. Нам влаштують тридцять другий, тридцять третій рік, нам влаштують п'ятдесят, е, коли до п'ятдесят, до п'ятдесят третього, до того, так, так, коли до, до того, як Сталін помер.
третій, п'ятдесят третій, сорок сьомий, п'ятдесят третій, да. Так, так.
Я знаю, мій батько відсидів шістнадцять років в в'язниці, політв'язень. Так що я знаю, моя мама була вислана в Сибір, я знаю, що то таке.
Господи.
Моя сім'я пройшла такі тортури, то просто, то, то історію можна писати.
І в нас село спалили, людей порозстрілювали. <clears throat> Остальні з війни не вернулись.
Батькова сім'я в Чернігові від голоду помирала.
Да.
Тато вижив тільки вдяч, вдяч, вдяку тому, що ліс був поряд, і ліс його вигодував трохи.
Так, так.
Так що я це все розумію.
Боже, хай вас Господь хранить і вас хай захищає, щоб ні одна пуля вас не достала, щоб вас ні один ні вредитель пальчиком не доторкнувся до вас.
Вбивають хлопці.
Тому що ви рискуєте, ви розказуєте, ви показуєте, ви відкриваєте очі за правду, куди йти, як йти, кого слухати. Я дуже вдячна всім журналістам і низенький їм уклін за їхню допомогу і за те, що ви відкриваєте нам дійсно життя наше таке складне, за нашу рідну неньку Україну, яку пограбували до останнього, так само, як і мене.